Всесвітлі, всечесні та преподобні отці, преподобні сестри, брати та достойні молільники, слава Ісусу Христу! Радію з того, що можемо спільно в мирі на цій благородній та багатолюдній прощі молитися. Наш люд на сході України на даний час переживає кризу, війну, нестабільність, напруження, небезпеку смерті, непевність у кожній хвилині, несподівану загрозу. Звичайно, що усякі війни і розбої, грабежі і катування, садизм та наруги, збройні напади та захоплення невинних, розстріли тощо, усе походить від злого духа. Це великі і страшні гріхи, гидка провина. Це диявол, який воює в людському тілі, вбиваючи ближніх. Такими себе появляють сепаратисти і загарбники, усі подібні до них. Сам Ісус Христос, вказуючи на зрадника, повідомляв апостолів: та один же з вас диявол. Учень Юда мав лише намір зрадити Ісуса, а Син Божий назвав його дияволом. Хто вороже наставлений проти ближнього, така особа названа Спасителем диявол. Гинуть невинні люди, мирні працівники через те, що у певних людей чи однієї особи гніздиться бажання підкорити собі чужі землі та закути у кайдани народ. У сьогоднішній день вшановуємо і виявляємо велику любов усім мирянам та окремо кожному і кожній вірним нашої церкви. На синоді Української греко-католицької церкви єпископи прийняли благодатне рішення відзначати цю дату з нагоди проголошення мирянина Володимира Прийми блаженним Святої Церкви.
Сьогодні день мирянина нашої церкви. Можливо, для людського ока він нічим особливим не відзначався, але вистачало в його житті того, що він був вірний Богу через служіння ближнім. Цей благородний чоловік не злякався озброєних військових окупантів та не побоявся, що його можуть підозрівати, мучити або вбити. Ні. Дяк Володимир відважно ступав кроками зі своїм священником, отцем Конрадом Миколою, який ніс духовну поміч хворій жінці. Вона була при смерті, тому священник спішив зі сповіддю та святим причастям. Можливо, стояти поруч священника був обов'язок паламаря, але святої пам'яті дяк Володимир особисто вирішив йти зі священником до хворої особи. Вони успішно виконали волю Бога, з почуттям виконаного обов'язку поверталися до церкви. Цих двох праведників зустріли радянські НКВДисти, які з великою ненавистю кинулися на миролюбних осіб, завдали їм численних ран та замордували на смерть. Ось культура переважаючої кількості особи радянського рівня – вбивати і мордувати усіх, кого заманеться. Така тактика російського уряду спостерігається і на сьогоднішній день, зокрема проти усього, що називається українським та прагне до свободи, яку дарує Господь. Володимир Прийма впав жертвою російських військових, які вбачали у його віровизнанні слугу Бога і непримиренного ворога проти усякої несправедливості. Віддав життя з любові до Господа, церкви та ближнього. Мав можливість не йти зі священником, бо ніхто його не змушував.
щоб подорожував до хворої особи, теж не користав із пропозиції Христа: як будуть вас переслідувати в тому місці, тікайте в інше. Не втікав. Ні. Блаженний Володимир був особою благородного духа, показався духовно блискучим і непохитним у вірі алмазом. Вбачав волю Бога в тому, щоб йти зі священником та принести Христа і спасіння вмираючій жінці. Не вагався відносно виконання цього завдання, не ставив собі запитань, чи саме він повинен йти. Поважав і любив священника, цінив спасіння та духовний стан хворої особи. Швидше помер зі священником від своєї односельчанки, до якої прибули з Ісусом Христом, укритим у Пресвятій Євхаристії. Повертаючись до храму, не відав того, що стане мучеником Святої Церкви. Блаженний Володимир не був особливою людиною, але був вірним та відданим Богу. Цей беззбройний, мирний та простий чоловік показався сильнішим та мужнішим від озброєних до зубів ворогів. Праведник не чинив спротиву військовим особам, не нарікав і не виявляв ненависті. Ні. Мученик виконував їхню волю, прямував туди, куди вказували озброєні люди. Впав жертвою жорстоких ударів та гострих куль, але не переможений в любові до ближнього. Святий Іван Золотоустий про мучеників та мучителів так відзивається: мучителі озброєні, а мученики борються оголені на тілі. І перемога залишається за оголеними, а не за озброєними. Вони, отримуючи рани, ставили трофеї перемоги над дияволом. Блаженний мученик Володимир впав жертвою 35 років мужністю братів Макавеїв. І хоч маючи молодий вік, сягнув духовної зрілості, за короткого часу ставши досконалим, він виповнив довголіття.
Учитель церкви, замислюючись про мучеництво, вчинив такий висновок. Мучеництво, очевидно, є і те, коли людина зберігає ради Христа що-небудь таке, чим може викликати на себе смерть. А наш Спаситель значно розширює розуміння мучеництва, коли говорить про особу, яка віддає своє життя з любові до своїх друзів. Таку любов виявив мученик Володимир. Таку любов показують ті, хто на сході України віддають своє життя за своїх рідних, близьких, за нас, за свою батьківщину. З одного боку ми сумуємо за тих, хто віддав своє життя з любові до Господа та свого народу. З іншого боку подивляємо таких відважних осіб, відчайдухів, які не бояться покласти своє життя, щоб захистити друзів, вибороти свободу для народу, принести мир та спокій кожній людині. Вбитих на Майдані у Києві назвали Небесною Сотнею, виписали їхні імена, роздрукували світлини, написали вірші та пісні про них, їхні подвиги та відвагу. Святий Іван Золотоустий дивує нас таким висловом. І насправді, яка необхідність у наших словах тим, яких подвиги вище від смертної природи і нагороди вищі від сили і розуміння людського. І коли ми святкуємо 25-ту річницю виходу нашої церкви з укриття, згадуємо усіх знаних та незнаних осіб нашої церкви, які віддали своє життя з любові до Бога та ближнього, або наражалися на небезпеку, зберігаючи віру та любов до Святої Церкви і народу. Наша церква прикрасилася кров'ю та переслідуванням її вірних, які цінніші від брилянтів, золота і платини. Бо вінець нагороди, отриманий від Бога, вічний, а цінності матеріальні мають свій кінець.
Достойні сестри і брати, ми з вами в дорозі до вічності по нагороду від нашого люблячого та милосердного Бога. Як переконуємося, щоб її отримати, не потрібно проливати кров за миру. Господь дарує вінець слави кожній людині, яка старається бути йому вірною, зберігати заповіді Господні та зростати в любові до ближніх. Ті, хто не каються за промахи свого життя, хто не примириться з Богом, хто триває в ненависті до ближніх, тощо не можуть розраховувати на вічну радість. Усім під силу здобути вічне щастя у небі, юним і дорослим, дітям і старцям, бідним і заможним, хворим і здоровим. Така сила мучеників, що вона вловлює не тільки окремих людей, але й тих, хто носить діадеми. Вона посоромлення поган, вона осуд їх заблуджень, вона наше благородство і вінець церкви. Хай Пресвята Богородиця, княгиня мучеників, допомагає здобувати мир кожній особі та дарує спокою Україні. Блаженний мученику Володимире, молися за вірних нашої церкви та злагоду в Україні. Вітаю усіх наших вірних з пам'ятним днем мирянина. Бажаю усім постійного примирення з Богом, світлих Господніх дарів та доброго здоров'я у виконанні Божої волі. Слава Ісусу Христу!